Як можна блокувати допомогу військовим, коли у нас на фронті халепа з постачаннями халепа на міжнародному фронті з пост з допомогою Україні, халепа у нас немає тих чи інших речей, що кричать, що в бюджеті немає коштів. Так ви мали би ноги кланятися кожному, хто допомагає війську, причому ще й в таких масштабах, як Порошенко. Просто влада зараз, ну чесно з 19-го року, але от зараз бореться з Порошенко більше. Ніж безпосередньо з путіном, і це наштовхує на абсолютно некомпліментарні думки щодо влади, тому що так діють зрадники. А коли на Порошенка наклали санкції в абсолютно дикий і брутальний спосіб, знаєте, як військові відреагували, ну вони не те, що на, на передовій безпосередньо вони не те, що не побоялися брати допомогу, але ще й приїхало чи не на найвище керівництво тих чи інших підрозділів. Ну але якщо тут за Порошенко їм заважає, ну я так розумію, і Путін не заважає.